Вітаю, друзі! Сьогодні в мене для вас дуже смачний рецепт приготування аджики, досить бюджетної, адже в основі будуть кабачки, що значно здешевляє цей продукт. Але вона виходить настільки смачною, просто прекрасна добавка до будь-яких закусочок, сала, м'яска, колбаси, як то кажуть. Тому обов'язково збережіть цей рецепт і приготуйте разом зі мною, бо готувати його дуже легко і просто. Отож, розпочнемо з того, що кабачки я нарізаю так, щоб було зручно пропускати через м'ясорубку. І, в принципі, як ви вже зрозуміли, ми через м'ясорубку будемо пропускати всі овочі. Насадку я беру середню, не саму дрібненьку, яка використовується для паштету, але і не грубу. Все, це досить швидко все робиться. Я вам скажу, що цих, цієї аджики виходить велика порція, готується досить швидко і виходить дуже і дуже смачно. Також я очищаю перець. Хочу порекомендувати використовувати саме червоний солодкий перець, тоді аджика буде мати ще красивіший колір. Далі гіркий перець. Гіркий перець уже регулюйте по своїх вподобаннях. Якщо ви любите, щоб у вас аджика така була вогняна, беріть десять перчин, і я використовую їх разом із зернятками. Якщо ж ви любите більш такий ніжний смак, тоді очищайте зернята. І все, і у вас тоді буде така е, аджика з легкою пікантною ноткою. Також я пропустила через м'ясорубку моркву та зараз ще нарізаю томати. У нас в цьому році такий гарний сорт, вони, знаєте, закривати їх, консервувати цілими не дуже зручно, а ось саме для різних соусів те, що треба. Пропускаю і томати, а гіркий перець і чесник я залишу на потім. Зараз розкажу чого. Паралельно я вже поставила на плиту, нехай кабачки там закипають, поки вони нагріються, я пропускаю все і додаю. Дуже зручно, друзі, так його готувати, адже це швидко і просто. Далі доводимо це все до кипіння і варимо півгодини з усіма овочами. Як тільки закипіло, тридцять хвилин. Далі я через м'ясорубку ще пропустила чесник та гіркий перець. Доводимо це все, друзі, до е, закипання і з моменту закипання варимо двадцять хвилин. Ще паралельно я пропустила через м'ясорубку гіркий перець та чесник. Через двадцять хвилин ми вже додаємо сіль, цукор, олію, томатну пасту. Друзі, точні пропорції написані і на початку відео, і в описі під цим відео. Та додаємо перець з часником. Якщо додати відразу, воно втратить свою гостроту і свій смак, саме тому я додаю пізніше. Це все гарно перемішуємо і тушкую ще все разом п'ятнадцять хвилин. Паралельно в мене закипіли, простерилізувалися кришки, також я простерилізувала банки в духовці. Ну і, звичайно, додаємо сіль. Сіль я додаю за смаком. От я відразу додала з цукром дві столових ложки, а це через п'ятнадцять хвилин я вже скуштувала закуску, скуштувала аджику, попробувала, що мені ще малувато солі, тоді я додала ще сіль і дев'ятивідсотковий оцет. Буквально дві хвилини з оцетом і можна розкладати по чистих стерилізованих банках. Щільно наповнюю, закручуємо, охолоджуємо Накривши рушничком, і коли охолоне, можна відправляти чи то в кладовку, чи то до льоху, де у вас є місце. Така аджика прекрасно зберігається. Дівчата, ну і хлопці, я вам рекомендую зберегти цей рецепт і обов'язково приготувати. Воно дійсно варте вашої уваги. Просто, швидко, смачно. Я колись, коли приготувала її вперше, вона розлетілась на ура і набрала мільйони переглядів. Вирішила повторити і з вами поділитися, бо це дійсно те, що треба. Рекомендую. Зараз кабачків вдосталь і на городі, і на ринку вони коштують недорого. Да, треба докупити деякі продукти, але повірте, воно того варте. Ну а я сподіваюся, що цей рецепт вам сподобався. Обов'язково приготуйте і напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте і смакуйте разом з нами.